Ой, це вже в третій раз знімаю вам. Третій раз. Потому що то хтось там прислав, то хтось там прислав. От, прочитала, та й все. Ось іду зараз до центра. Чого йду до центра? Та так пройдусь по магазинам, зайду в ем чи ем, чи буде там ото три береш за дві платиш, чи не буде. Зайду в Зару. Коротше, прогуляюся. Корабля не бачу. Пішов. Ну да, бо ми ж вчора його зраночку бачили, а він же, мабуть, увечері й пішов. Бо, ем, як вам сказати, як ми от е, їхали мимо, да, то одні люди вигружалися, мабуть, у них тут кінцівка е, того поїздки, а другі люди загружалися. Ото так. От, так що, так що, так що. І недовго очікували і поїхали на той, на свій маршрут. Я думаю, що вони їдуть отак ото Словенія, Хорватія, Греція і тоді повертаються назад. Ну, скоріш за все, так. Це тут вони по місному, скажімо так, їздять. Не їдуть далеко ніде, ні, по місному путешествують. Ой, яка здорова автівка виїжджає. А ми з- вода висока у нас. Підемо по холодненькій стороні. Вода висока. Бачите, яка висока вода. І ото там під мостом вже ніхто не виїде. Усі тут стоять. Ага, я отут іду по, по цій трошки прохолоднішій стороні. Та хочу, куди я хочу зайти. Та я зайду в той в О В С зайду, зайду в Зару зайду, зайду в ем чи ем, зайду. Так ото пройдуся туди-сюди. Та й сяду на бусика. А мені ж треба купити йогурта і зупа. Ну, це я ще там найду, де мені що купити. Отак як сонце зайде, ой, так взагалі замечательно йти. Як сонце вийде, так трошки жаркувасто. От. Але такий вітрець непоганий. От, люди в кафешки сидять, он, з чемоданами там все, як положено. Десь мандрують. Ось бачите, церкви такі красиві там ото вдалечі стоять. Ну, тут магазинчик, але ми в нього не підемо. То так ото От. Ну, так от дивіться, он як красиво тут. Бачите, вода висока, висока вода. Оце дім чи ремонтувати будуть, чи що, не знаю. Може, й так. От. Гуляю, короче. Обід у нас є готовий, Ната чевапчичі готувала. От, салат зробимо з чевапчичами. Та й, та й поїмо. Закусимо або динею, або морозком, М, а може і тим, і другим. Теж непогано і тим, і другим закусить. О, вода яка висока превисока. Ось покажу отут вам. Бачите, ото міст, і під мостем же ж ніхто не проїде. Дуже висока вода. Чайки літають прямо над головою, літають, не, не бояться нічого. Такі ото падлючки. Нічого не бояться. А що їм боятися? Та їм не треба боятися. О, о, летить прям низько-низько. То тебе людина йшла, так уже б і по башки б, по башки б заділи б. Оті чайки. А я сюди йду. Зараз тоді піду в той другий провулок і піду далі по своїм ділам. От. Відпустка моя продовжується. Відпустка моя хороша, весела, щаслива. М. На вулиці жарко. Ну, ви ж розумієте, що це літо, і це ж Італія, це ж вам не, не щось таке, не щось таке сяке, це ж Італія. То того і люди і їдуть же ж в такі теплі країни, щоб той позагорять, покупатися. От. А де я піду? Може, я отут по тій вулиці піду, покажу вам що-небудь. Та може й так. Тігота он магазин. Ось он фонтанчик такий. А щось він не включений. Не знаю, чого він не включений. Той фонтанчик. Жарко так, як той, як сонце, як сонце трохи зайде, так замечательно. Можна йти не по жарі. А як сонце, так жарко. Але хорошо, так ото хмарочки бігають туди-сюди. Туди-сюди, туди-сюди. Хмарочки бігають.
От тут я перейду так швиденько. Ось там написано Дженералі. А що воно таке за Дженералі? Не знаю. Отут перейдемо і підемо далі. Туди підемо. От тут трошки. Так ідеш, ідеш трошки, трошки прохолодніше. По цій, по цьому боці, боці. Але не дуже так прохолодно. Ну, а, хочете подивитися, які ціни, да? Дивіться. <coughs> Там жіночка стояла, так я мовчки вам ото показала. А дуже дорогі ціни, дуже. Я вам скажу так, мої як купляли хату, так їм підвезло, бо вони ж не оформляли через фірму, а купували самі, самостоятельно. О, сонце зайшло хорошо. Самостоятельно купували, так вони отой збор від фірми ще не платили. От. Ну, у них, у них квартира обійшлася десь сто тисяч, так скажемо. сто тисяч, може менше, так дев'яносто п'ять, мабуть, тисяч. От. А зараз ціни піднялися ще більше, так що ще більші ціни. Дивіться, які помадорчики. Цін немає, треба все питати. Але, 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 то ми не будемо питати, ми будемо очікувати, тут світофора нема, то будемо очікувати, як бусики пройдуть отак от, і ми пойдемо. Тут односторонне, движуха одностороння. Ось церква. От. Ось почитаю вам. Поклонітеся Господові во дворце його. А, поклоніться Господові у двор, у дворці його. Ну, це значить, оця, це сербська. Сербська, того я читаю і все розумію. Ото так. Читаю і розумію. Ну, так оце. Ідемо.
І гуляємо з вами. І всякі різні магазини дорогі, недорогі, бари дорогі, не... Та ні, бари однакові, що я кажу. Магазинчики якісь дешевші, якісь дорожчі. Ну, ну якось так. Ну, таке даже і маленькі такі даже і показувати не буду, тому що воно все дороге. От. А вон якийсь магазинчик, зараз там з вами подивимося. Морозка теж не буду купляти. Хоч в мене і вода є тоді попити, але не хочу, тому що в мене вода з собою є, морозко в нас вдома є. Воллу якийсь магазинчик. Ну, це таке саме похоже, як ото я у Мірелі. Даже не буду й ціни дивитися. Похоже, як я ото в Мірелі ходила, дивилася. Ну, пойдемте сюди, по цій вулиці. Дивіться, які хати красиві, дома красиві, да? Дуже красиві. От. Так що, так що, так що. От. Ідемо, гуляємо так, аби де, аби де йти. Ось які дівчата. Ну, бачите, ціни які. Я вам покажу. Ціни ж які здорові, ви ж бачите. Купляють люди. Ви ж не думайте, що всі тут такі бідні, що ніхто нічого не купує. Купляють, ще й як купляють. Оце отель здоровий. Оце здоровенний, красивенний отель. Ну, давайте підемо так тоді, там десь повернемо на переході на, на той бік і підемо до магазинів. А це так я вам показую просто, щоб ви трошки подивилися архітектуру. Он, бачите, яка архітектура. Бачите, як красиво, да? Та, замечательно. Що тут можна сказати? Тут нічого не скажеш. Архітектура те, що надо. Ну, Італія, вона вся красива, вся на такій архітектурі. Що воно мене тут піддавлює щось? Треба так роз... трошки пальця висунуть, щоб не піддавлювало. І пойти далі. Щось квіти закриті. Ну, давайте, дівчатка, буду вам і хлопчики. Он Парадіса якийсь магазин. Упім. Може, в Упім зайдемо? Та давайте в Упім зайдемо. Зараз, да. Зараз зайдемо в Упім, да. Ну, я вже вам у магазині знімати не буду, да? Того, що, того, що того. <laughs> Того, що того.
Переході тут, поки нема нікого. От. І пойдемо в УПІМ. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось. Дізель магазин. Все буде Україна, все буде перемога наша. Так що ми будемо веселі й щасливі. Пока!